Реддітор програв понад вісімсот тисяч доларів на азартних іграх і приховав це від сім'ї. Втратив сто тисяч за чотири тижні. сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять перший рік. Потрібна порада. Мені тридцять шість років, і в мене немає боргів, окрім іпотеки. У мене восьмимісячна донька, і я до смерті наляканий. Я грав у азартні ігри з часів коледжу. Зараз я маю понад триста тисяч доларів збитків, більшість із яких були моїми грошима, а тепер ще сто тисяч лише за останні чотири тижні. І кожного разу я повертався, щоб відігратися за день до того, але суми лише збільшувалися. Моя дружина нічого не знає. Гроші були мої, сто тисяч доларів, подаровані батьком, який повністю проти марнотратства, і довірився мені, щоб я використав їх мудро, для сім'ї, успіху чи погашення іпотеки.